Поліція встановила особу чоловіка, якого застрелили у Деснянському районі Києва. Це 48-річний місцевий житель. Нагадаю, близько 7-ї ранку до авто, в якому сидів чоловік, підійшов невідомий, зробив постріл і втік. Водій загинув на місці. Столична поліція зараз шукає вбивцю. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Росіяни убили чоловіка в Херсоні. Сьогодні зранку вони скинули вибухівку з дрона на його автомобіль. Упродовж доби ворог обстріляв 35 населених пунктів Херсонщини. Загинула людина, четверо поранених. Детальніше про оперативну ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо з Миколаєва. Лізо, вітаю. Яку інформацію маєш?
Лілію, вітаю. Почну з інформації про Херсон. Тільки за цей ранок ворог атакував місто тричі. Спочатку російські війська близько 8:30 атакували дроном автівку у Корабельному районі Херсона. Жінка та чоловік дістали вибухові травми та уламкові поранення. Швидка забрала їх до лікарні у стані середньої тяжкості. За півгодини російський дрон прилетів у Дніпровський район. Там мінно-вибухову травму та уламкові поранення отримав чоловік. І за годину ще один ворожий удар по середмістю. Знову безпілотник і знову є постраждалі. Цього разу трьох людей довелось везти до лікарні. В ОВА повідомили про те, що лише за ранок на Херсонщині одна людина загинула, ще 10 дістали поранення. В місті також тимчасово призупинили рух тролейбусів на одному з маршрутів. Фахівці зараз проводять ремонтні роботи. Стало відомо також про загибель жителя Антонівки. Внаслідок російського обстрілу 4 липня чоловік дістав поранення, врятувати його лікарі не змогли. Антонівка постійно під прицілом окупантів. Ось, власне, що повідомив подробицям заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Майже кожного дня зараз з Антонівки у нас такі сумні звістки про загибель людей. Атакувати продовжують росіяни людей в більшості похилого віку, які там залишились, які виходять іноді на двір, росіяни одразу на них спрямовують свою вибухівку або дрони. І при цьому ми продовжуємо просити людей виїжджати, але поки великої якоїсь там евакуації люди не погоджуються на це, і тільки коли там руйнуються будівлі, в яких вони живуть, домівки, тільки тоді люди погоджуються на евакуацію.
Російські війська упродовж доби обстріляли 35 населених пунктів Херсонщини. Одна людина загинула, четверо поранених. Пошкоджені дві багатоповерхівки, 17 приватних будинків, підприємство та гараж. На Миколаївщині протягом доби російські війська здійснили артилерійський обстріл та тричі атакували FPV-дронами Куцурубську громаду. Внаслідок цього за межами села Солончаки загорілася суха трава та чагарники. А внаслідок ще двох обстрілів у селі Дмитрівка пошкоджено дах магазину, лінію електропередач, там сталася пожежа. Постраждалих, за даними обласної військової адміністрації, немає. Власне, це вся оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про оперативну ситуацію в південних регіонах. Запоріжжя оговтується після масованої атаки дронами. Окупанти вдарили по місту безпілотниками напередодні. Поранені 20 людей, 8 ушпиталено. Під час удару постраждали й військові роти охорони ТЦК. В обласному центрі пошкоджені десятки будинків, автівки, понівечена будівля місцевого університету. Більше про наслідки обстрілів та стан поранених – репортаж Інни Гогої.
Запоріжжя після чергового масованого обстрілу у вогні та диму. Напередодні вранці росіяни атакували місто дронами. У цей час на вулицях було повно людей. Поранень зазнали 20 містян. Першу допомогу парамедики надавали просто неба. Серед потерпілих і військові з роти охорони ТЦК. Загалом у лікарнях залишаються 8 постраждалих. Стан усіх пацієнтів медики оцінюють як середньої тяжкості.
З поєднаними травмами, такими як закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку, акубаротравми, опіки верхніх та нижніх кінцівок, уламкові поранення.
Людям, які опинилися в епіцентрі ударів, оговтатися допомагали і психологи ДСНС.
В головному управлінні ДСНС працюють кризові психологи, які вміють надати допомогу людині в перші хвилини стресової ситуації. Тобто людина може впасти в ступор, і це потім дуже складно піддається лікуванню.
Після обстрілу у місті спалахнули пожежі, горіли житлові будинки, адмінбудівля, корпус одного з вищих навчальних закладів. Боротися з вогнем рятувальникам заважали постійні сирени та спекотна й вітряна погода.
Є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, зараз відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати.
На руїни та згарища перетворилася і домівка Рената. У дворі ще й досі горить гараж. Полум'я намагається дістатися із знищених вибухом кімнат. Чоловік каже, під час обстрілу був на роботі в іншому кінці міста. Додому примчав, тільки-но дізнався, що сталося.
Мама телефонує, каже, мене присипало. Ну, я зірвався, приїхав сюди, тут тільки почалося. Тут усе ще ціле було. Сусіда ми з розбитого вікна витягли, один собака тут залишився. У мене там дві кішки, ще була купа кошенят, усі розбіглися.
Понівечена й хата пана Георгія. Чоловік розповідає, на облаштування будинку витратив чимало сил та коштів. Тепер усе знищене. Під завалами залишилися речі та документи.
Там нічого живого не залишилося. Усе, які масштаби, про що зараз можна казати? Зараз час такий тяжкий, залишитися без нічого. Усе, от повірте, я стільки років тягнувся, тягнувся, узагалі не гуляв, не відпочивав, за кордон не їздив. Нічого, тягнувся, щоб будинок звести.
Будинок пані Валентини витримав ворожий удар, але від вибуху тут повилітали вікна, потрощило двері та покрівлю. На землі уламки скла та черепиці ще часів старого Олександрівська. 83-річна пенсіонерка каже, від обстрілів разом з чоловіком ховалися у коридорі.
Ми тільки поснідали. Ну, були в хаті, в кімнаті були. Почули визг от этот. Вийшли до коридору. Взялись за руки, кажу, якщо так от у нас так разом і знайдуть.
Усі пошкодження фіксує спеціальна комісія. Фахівці обстежують розбиті будинки та реєструють мешканців. Заявки щодо понівеченого житла приймають і у мобільних пунктах. Волонтери привезли на місце гуманітарну допомогу та будматеріали.
Проводимо збір даних, що потрібно, яка саме допомога в цей час потрібна людям. Можемо надати плівку замість покрівлі, вона така як брезент, і надаємо ОСБ по 5 листів на кожну людину, котра постраждала.
Ліквідація наслідків обстрілів тривала весь день. На тепер відомо, що пошкоджені півсотні будинків, заклади освіти та будівля місцевого музею. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У Смілі пошкоджений від масованого удару російських дронів технологічний коледж уже оголосив набір студентів на прийдешній навчальний рік. Нагадаю, 29 червня внаслідок атаки шахедів один з навчальних корпусів та їдальня закладу були вщент знищені. Коледж втратив унікальну матеріальну базу, а також бібліотеку з профільною навчальною літературою. Нині викладачі разом зі студентами та їхніми батьками намагаються врятувати те, що вціліло, аби вже з 1 вересня знову почати навчання.
Так, трохи більше як тиждень тому в Смілянському технічному коледжі відбувалося свято випускників. Студенти вітали одне одного, співали, хизувались дипломами. Та за добу по тому росіяни перетворили навчальний корпус на руїну. Ось так симетрично в ряд дві вирви від прильоту шахедів. Ще безліч слідів влучань на одному з корпусів Смілянського коледжу. За офіційною інформацією, сюди в район навчального закладу прилетіло одразу до десятка ворожих БПЛА. А це свідчить лише про одне – російський удар був цілеспрямованим. Після масованого обстрілу на понівеченому подвір'ї коледжу досі лежать деталі від шахедів. Лише дивом ніхто з працівників закладу тоді не загинув. Адже щонайменше 6 БПЛА влучили у будівлю, пробивши її з п'ятого поверху по підвал.
Це було, мабуть, щось давнє.
Такий вигляд зараз має студентська бібліотека, що налічувала понад 60 тисяч книжок навчальної та технічної літератури. Усі перетворились на попіл. У директора коледжу жодних сумнівів: росіяни навмисне цілили в навчальний заклад.
Прибігаю, то вже тут горіло добре. Тобто, мабуть, з першого прильоту, а це хвилин, сумарно, мабуть, хвилин 15, ну мені так здається, ці 10 прильотів зайняли. Було три інтервали. Перший один за одним, потім невеличка перерва, другий, десь до 6, потім всі інші.
Смілянський коледж понад 100 років готує фахових механіків та операторів автоматичних систем для промисловості. У знищених корпусах були унікальні навчальні лабораторії. Викладач автоматизації Микола Куценко намагається врятувати з приміщень те, що вціліло після нальоту, а його залишилось не так вже й багато.
Тут були різні прилади, різні були стенди, ну, контролери, все. Зараз бачите, що зробилося. Треба все встановити, і щоб можна було потім працювати, щоб дітей навчати. Бо автоматизація зараз дуже потрібна.
Уже понад тиждень викладачі, студенти та їхні батьки в пошуках уцілілих матеріалів порпаються в руїнах, розбирають завали, вивозять сміття та готують до вересня вцілілий старий корпус закладу. В аудиторіях, де вже є можливість навчатися, викладачі проводять підготовчі курси для абітурієнтів. Щоправда, і це росіянам не до вподоби. Тривога звучить ледь не щогодини.
Але біжать майбутні студенти та викладачі не в укриття, а подалі від закладу, адже сховище коледжу під завалами знищеного корпусу. Та Артема це не лякає. Він привів свого сина, щоб оформити документи на вступ в навчальний заклад.
Я випускник цього закладу, 19 років назад закінчив. Що нас повинно лякати? Хай вони бояться, а ми не повинні боятися.
Відновити зруйнований корпус та їдальню педколектив уже не має надії. Зараз усі зусилля спрямовані на організацію навчального процесу. Потрібно обладнати та оснастити лекційні аудиторії та лабораторії для практичних занять.
Це був мій кабінет. Мій.
Заступниця директора коледжу вже перенесла речі зі свого понівеченого кабінету. Насамперед забрала вазонки з квітами.
Тут попадало, поламало їх, але вже від води, від іншої обстановки. Все попіднімало ті голівки свої. Все хоче жити, все відновлюється. Так само і коледж відновиться.
Зараз і викладачі, і студенти сподіваються, що держава допоможе до 1 вересня замінити в старому корпусі вибиті шибки та облаштувати нове укриття. Усе інше готові робити самі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Сполучені Штати доправлять Україні додаткову оборонну зброю. Про таке тепер уже офіційно повідомив Пентагон. А відповідна заява з'явилася на сайті відомства. Це сталося за розпорядженням Дональда Трампа, який, нагадаю, заявив, українці не повинні масово гинути під російськими ракетами. Водночас, додають у міністерстві, завдання з оцінки військових постачань по всьому світу залишаються чинними. Нагадаю, днями улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост» закликала його від імені редакції озброїти Україну.
We're going to send some more weapons. We have to.
Ми надішлемо їм ще зброї.
They have to be able to defend themselves.
Ми просто мусимо.
They're getting hit very hard now.
Українці повинні мати змогу захищатися.
They're getting hit very hard. We have to send more weapons.
Їм зараз дуже важко.
They're defensive weapons.
Удари дуже сильні.
I would say firm now.
Доведеться надіслати більше зброї, передусім оборонної.
I would say firm, but not 100% firm.
Це в першу чергу.
If they call up and they say,
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Ірина Баглай.